Його музику грає майже весь світ. Азія, Європа і Америка, тобто його музику знають. І мені це дуже-дуже-дуже приємно, що в нас на Волині родилася така зірка світового масштабу.
Все життя я в музиці. З самого маленького дитинства тато мене навчав баяну вдома. До речі, батько мій закінчив цю музичну школу і був першим її випускником. Перша музична школа. В віці, напевно, 7-8 років я почав тут навчатися. По класу баяна у Феофана Григоровича Щегельського. Звичайно, кожен сантиметр цієї школи мені знайомий. В той час навчання в мене, напевно, воно було непросте. Як кожен хлопчик, хочеться гуляти, хочеться грати в футбол, хочеться на рибалку ходити. А тут хтось заставляє гами грати. Але Феофан Григорович був дуже сильною особистістю. І як викладач, як музикант, і як вчитель, і як наставник. До останніх днів практично я звіряв своє професійне і людське життя по тим настановам, які він, так би сказати, нам радив учням. Ти маєш бути професіоналом найвищої якості у своїй справі. Ти маєш бути людиною у всіх складових цього слова. Ти маєш бути чесним перед музикою, перед Богом, перед родиною, перед батьківщиною. Якщо ти впевнений в своїх рішеннях, то потрібно їх відстоювати. Все моє життя – це суцільні концерти, репетиції, робота за столом, робота без сну, тому що це ж не просто композитор, це той, який сидить і пише. Пише це вже він записує, а пише він тут. Концертів маса, диригентських, концертів композиторських, різноманітних майстер-класів, участі в конкурсах, написання творів, звичайно. У мене виявляється 26 творів для баяну. Я, чесно кажучи, здивувався, тому що не рахував. Пів життя я просидів за баяном і отримав повну освіту і певні відзнаки. Але виконавством зараз я не займаюся. Тому за цим я шкодую. Ну, але в житті треба щось вибирати, тому що це такі професії, де не можна бути скрізь на високому рівні. Виконавство – це треба займатися денно і ночно і бути супер-супер-супер. Як тільки ти на одне супер менше, треба залишати.
В зовсім юному віці я брав участь у конкурсах. Всі ті самі шляхи, які проходять молоді, юні музиканти, я пройшов. В контексті цієї сьогоднішньої ситуації, яка у нас в країні відбувається, то, звичайно, я вважаю, що ми маємо робити певні скидки, тому що ті діти, які навчаються в цій ситуації музиці, відповідно, ми маємо бути вдячні, що вони прийшли сюди, і ми маємо пильнувати, щоб вони все ж таки не залишили цю дуже складну професійну дорогу. Взагалі завдання музичної школи – це не виховання професійного музиканта, це виховання дитини, яка стане повноцінно розвинутою в суспільстві людиною. Муштра, особливо в теоретичних предметах, сольфеджіо, гармонія, що діти доходять до того, що ми будемо ходити в музичну школу, але не ходити на ці предмети. Знаєте, ці викладачі не розуміють, що ці предмети є для допомоги по спеціальності, а ніяк не навпаки. Весь час існування Радянського Союзу це був соціалістичний реалізм, де грали партійні кантати, пісні співали про Леніна, про Сталіна, про жовтенят і так далі, і так далі. І композитори, і письменники, і художники, відповідно, писали в цій тематиці. Були, звичайно, окремі особистості, які писали щось інше, малювали щось інше, там, римували щось інше, але, відповідно, вони страждали від того, що їх не виконують, їх не записують. І від цього страждали практично покоління слухачів, виконавців, композиторів, які не знали, що де у світі відбувається. Зараз практично ті всі, які займаються професійною композиторською творчістю, для них весь світ відкритий. Ті, хто шукають інформацію, вони її можуть знайти. Тоді знайти інформацію було неможливо. Один із тих предметів, які я викладаю в музичній академії, ансамбль сучасної музики, спеціалізується на тому, що вивчає практично, як грати цю музику, тому що дуже багато нових прийомів технічних, дуже багато естетики, яка в сучасній музиці інша від класичної. Я їм пояснюю, що коли ви приходите в колективи музичні, то ніхто не буде у вас питати, знаєш ти чи не знаєш. Ти повинен знати. Ти можеш любити Шопена, ти можеш любити Бетховена, але вміти ти повинен все.